Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, хлопці у нас доробили об'єкт свій. Ну як, <laughs> об'єкт наш, а <laughs> робили вони. Доробили, розрахувалися і поїхали, в принципі. Як на мене, вийшло все дуже бомбезно, дуже класно. Відразу відповім на деякі коментарі, як там раніше мені писали, що там самі не строїте. Ну, тому що, щоб будувати, потрібні певні навики. Потрібні вміння, потрібно розуміння того, що ти робиш і як ти робиш. Повинен, ну, як на мене, кожен повинен робити свою роботу. Ти не можеш одночасно бути великим фахівцем в дуже-дуже там великої кількості галузей. Да? Тому, як на мою особисту думку, є для цього відповідні бригади, да, які це вміють робити, які їх перестроїли вже дуже багато, <clears throat> які якісно, швидко виконують свою роботу. Наприклад, же ж даже, ну, з цієї бригади хлопців Антона я дуже довольний. Саня Сварщик взагалі теж монстр, як то кажуть. Ну і з Антоном вони, звісно, бригада сильна. Да, дійсно, зараз є проблема з. Вони побільше об'єктів зараз робили, але проблема з людьми дуже велика. Раніше була проблема з людьми, тому що ніхто нічого не хоче робити, а зараз самі розумієте, яка ситуація. Але об'єкт дороблений, все зроблено на найвищому рівні, і зараз я вам його покажу. І в деяких деталях розповім, яка робота нам залишилась доробитися, що від нас вимагається. Якось так. І скажу в кінці ж, скільки він нам вийшов. Плюс-мінус. Так, отак він тепер виглядає в нашій території, як наче він там і був. Тепер поїхали. Дивіться, тут ми вже встановили, ну як ще сьогодні будемо їх, якщо все нормально, бетонувати стовпчики. Зробимо повністю паркан. Не люблю, як ото не обгороджено. Я люблю, щоб воно все було чотенько. Так. Тут ми вже біля сарая розібрали частину забора. Вже бачите, як у нас все це діло виглядає. Отак.
Там будемо далі міркувати, як іще. Сьогодні наша задача стоїть на сьогоднішній день всі колони пробетонувати. Ми їх бетонуємо. Частину труб, ну, отворів під стовпчики нам пробурили хлопці, а деякі вчора прийшлось копати, тому що тут корні. Ну нічого, прокопали, поприварюємо закладні і буде нормально. Так, ну от сам по собі ангар. От як воно тепер ангар і наш свинарничок. Ну, так собі, знаєте, як непогане так поєднання. Будемо додавати зеленої зони. Там в мене з однієї сторони три туї є. Ми сюди ще тоді додамо. І зробимо, щоб був тіньок. Бо з цієї сторони, виходить, так сонце заходить і пече цілий день. Це не є добре. <clears throat> Так, от такий вигляд ангару. Що ми вчора зробили? Вчора пробували вручну возити глину. Получається, оту глину, от те, що ми викопали із копанки, да? Ми його сюди привезли і трохи вирівняли, тому що тут був величенький перепадик. Тепер ми глиною, вчора Маніту попросив тут знайомих, привезли нам пару ковшиків звідти, і там ще осталося багатенько глини. Яка в нас стоїть завдання в майбутньому? Потрібно буде привезти щебні, засипати і зробити якраз заїзд. Трошки його, виходить, не зовсім же ж, щоб і вище, десь підсипемо щебнем, щоб машині удобно було, зручно було заїжджати. Десь отак засипемо, такий невеличкий поріжочок і останеться. Отак засипемо щебнем. Оце в нас стоїть отака задача підготовитися. Ну, там, я думаю, вже в нас в районі почали молотити озимий ячмінь, прийде час і почнуть звичайний. І до ячменя нам треба приготувати цю площадь і цей заїзд, і відповідно всередині, щоб можна було якусь кількість ячменя купити. Отак він виглядає. Перепадік був, оце стовп зарили, ну, думаю, буде нормально. Глина така, знаєте, ну як справжня, з якою можна ліпити. Ще ось колись пройде дощ, сонце, воно хорошо всядеться, втрамбуємо і буде нормально. Так, пройдемося по периметру.
З цієї сторони проблем, в принципі, нема ніяких. Тут ми все це вирівняємо, промажемо плиту, гідроізоляцію зробимо. Тоді попідсипаємо ще землі, чи там піску, чи ще щось, і положимо шифер. Оце у нас таким чином ми відведемо воду від ангара. Так. По цій стороні ззаді так же само робимо гідроізоляцію. Насипаємо пісок, чи землю, чи що буде у нас. І знову ж таки шифер. Більш така проблемніша в нас виходить задня тут стіна. <coughs> Чому вона саме більш проблемніша? Тому що, виходить, сюди вся вода тече з криші, да? І попадає під стовп сюди. Наше завдання прокопати від початку невеличку траншею, загідроізолювати усе. Потім беремо глину, яка в нас осталася ще з берега, і засипаємо сюди все це діло глиною. Потім уже, після того, як прокладемо <clears throat> глини, робимо все це діло піском, вирівнюємо, робимо уклон і кладемо шифер. І таким чином ми вирішуємо питання з гідроізоляції по цій стіні. І я думаю, буде чудово. Так, ну а тепер же зайдемо всередину. Все дуже класно відкривається. Взагалі нема проблем. Як бачите, незважаючи на те, що ворота зачинені, в приміщенні, в самому складові дуже світло. За рахунок того, що ми поставили і послухали хлопців, ми поставили прозорий шифер. Подивимося на його термін експлуатації, як він себе в подальшому зарекомендує. Але якщо люди це роблять, значить це є нормально. Так. Що всередині, саме в цій половині? Ця половина більш так, тут менше підсипать. Ми почнемо з тієї, я думаю, яка в нас завдання стоїть.
Після того, як зробимо гідроізоляцію з цієї сторони, беремо щітки і повністю зачищаємо оцей від старої ізвісті, побілки плити. Після чого купляємо мішочок суміш клеїв для плитки церезітовської цієї, да? І шпаклюємо, промазуємо, де арматурку, де це все, щоб продовжити термін експлуатації даних плит. Все це діло підмазуємо, підрівнюємо, робимо косметику, як би мовити. Да? Після чого все те, що було в отакі всі камінчики, оце все, ми його сюди затрамбовуємо, оці дірки, щілини, і привозимо сюди, я думаю, все ж таки пісок. У нас тут якраз недалеко, ну скільки тут, кілометрів 5 від нас кар'єр. Я думаю, це самий буде такий бюджетний варіант. Засипати піском, протрамбувати, пролить водою і дати йому трошки всістися. Я думаю, буде нормально. Можливо, в когось якісь також є коментарі. Ну, глину зараз нереально знайти ту кількість глини, щоб оце його сюди засипувати, вирівнювати. То ми такий, як би мовити, бюджетненьким варіантом спробуємо відправитися річковим піском митим, засипемо. Він хорошо, наскільки мені відомо, він добре втрамбовується, він добре влягається. І я думаю, повинно бути нормально. Можливо, в когось якісь є думки, то напишіть, пожалуйста, в коментарях. Все ж таки, я до путніх коментарів і до гарної думки прислухаюсь. Звісно, було б добре там, глиною, суглинком, але такого трішки зараз немає. З цим всім ділом є проблеми. Ну, якось так. Тобто тут незначний перепад, але все ж таки він трохи присутній. Чик. Так. Що у нас по цій стороні? Глина це взагалі як <laughs> пластилін ходиш, але вона ось як висохне, ще як додамо щебня, то буде дуже все шикарно. Так. Підоткрили. Щас ще трошки здвинемо.
От так все це діло виглядає, коли, ну, наполовину фактично їх можна здвигати. І можна тоді, коли буде зерно, відчинити і хай провітрюється. Це так. Так, продовжуємо. Ну, з цієї сторони, опа, тут уже такий трохи ж перепад. Але, ну, іншого варіанту не було б. Звісно, да, там колись би можна було б його возити, рівняти, але це дуже ж зараз <clears throat> велика затратна частина. Будемо робити по факту. Підсипати, вирівнювати, ну, якось так. По цій стороні, в принципі, аналогічно. Все зачистить, підсипать піском, вирівнять. Тоді ми клійонку постелимо і плюс, я думаю, купити ще отам брезент, як ото в мене, той, що в мене є, ну, куди я раніше висипав зерно. Ну, то таким чином заробимо і буде нормально. Що в нас осталося? У нас ось, бачите, <laughs> кусочки такі, ну, десь пригодяться. Металу осталось і прозрачного шифера. Ну, прозрачному шиферу ми вже, ну, знаємо фактично його призначення і його долю, я думаю, з часом покажемо вам. Ну, так, в принципі, от таке приміщення. Дуже часто все ж таки питають, яка його вартість. Там те все. Ну, як вам сказати? В принципі, <clears throat> якість, вартість, ну, доступна. Якщо ви це плануєте робити і якщо ви хочете будувати, то ви це побудуєте. По вартості робіт, знову ж таки, я вам такого нічого не можу сказати по тій простій причині, що там колони у нас фактично були готові. Трохи прийшлося їх тільки доварити. Ферми в нас були готові. Там певну роботу була проведена. Да? Матеріали нам казали, наприклад, там на кришу нам треба товщина 0,5, висота волни 0,44. Все. Тому цим ми займалися. Ну, відповідно, цінова політика, все залежить від того, як ви все це діло будете робити. Якщо ви його будете там, ну, як то кажуть, під ключ хлопцям, да, то це одна ціна. Якщо там, ну, різні нюанси. Тому і сказати вам, що вартість робіт отака, я не можу. Тому що навіть по тій простій причині завтра хтось набере хлопцям і скаже: та он же ж ви ж там робили, мені отакий самий, вартість робіт отака ж, ви ж там отак само таку суму взяли. Тобто, ну, це дещо є некоректно. Ну, це, знову ж таки, це на мій погляд.
Хто будувався чи хто будує, то він розуміє, скільки що плюс-мінус де виходить. А так ото багато людей просто випитують, скільки він коштує, знаєте, люблять чогось чужі гроші рахувати. Не рахуйте чуже, рахуйте своє, працюйте, і все у вас буде. Якось так. Ну, це моя думка особиста. Роботи ще, звісно, багато. Будемо працювати, а там час покаже. Всім всього найкращого. І не забуваємо, як завжди, знаєте, я вже, в принципі, так і давно говорю, день прожив і добре. А як воно буде далі, ніхто не знає. Щасливо!